Вбивця Battlefield.
Ну, щодо цього я, звісно, розповім вже і в кінці. Hey, ребят, чому ремастер? Навіть не знаю, графіка тут явно не головне. BattleBit Remastered. Що це таке? BattleBit – це суміш Arma, Squad і самого Battlefield. Гра має непогану оптимізацію і підтримує українську мову, що є великим плюсом. Створили її три фанати старої Battlefield. Спочатку як тактичний шутер, максимально схожий на Арму, але потім вирішили зробити його більш схожий на екшн шутер і масштабним. Чи вдалося їм це? В принципі, так. Гра дійсно вистрілила, зайняла топ-місце в Steam по онлайну, але BattleBit вже рік, і цікаво, як гра від трьох розробників стала такою популярною, що одразу отримала прізвисько
Вбивця Battlefield.
Стала популярною вона через те, що нагадала, як повинна виглядати справжня Battlefield з вибором загонів, з нормальною кількістю гравців, з нормальною стрільбою. Люди подивилися і сказали, що це гра клас, і навіщо нам Battlefield 2042, вона точно помре. Про гру багато хто казав, але водночас вона не вбила Battlefield. Battlefield 2042 не ідеальна, особливо зараз. Хоча останнім часом її зробили більш-менш нормально. Але вже пройшло скільки років, і цієї підтримки більше не буде. Тобто Battlefield 2042 просто взяли і зробили з неї нормальну гру, яку можна гуляти більш-менш, як було до цього в колишніх серіях Battlefield. Нещодавно, тільки не смійтесь, додали можливість створювати кастомні загони і закривати їх. І тепер хоч якось можна створювати загони, і плюс нормально розподілили ролі. І це через стільки років. І це велика студія зробила. Тим часом, як BattleBit має всього 3 розробника. Так, вони створили гру аж 7 років, але з точки зору балансу і деяких, наче маленьких механік, но які піпець класненькі, вона просто домінує над батлою. Особливо, якщо дивитися, що в неї є всі механіки базові Battlefield 4. Але не дивлячись на це, все таки я обираю Battlefield 2042. Бо головним плюсом у BattleBit є масштабність. Хоч немає режиму гри 100 на 100 в Battlefield, але масштабність відчувається набагато краще через кількість ефектів. Ви серйозно скажете, що ось це виглядає краще, ніж це? Загалом, нещодавно я зайшов за снайпера в цих іграх і побачив, що, звісно, прикольно, коли ти відкриваєш карту і бачиш багато міток гравців. І розумієш, що багато людей. Але масштабність – це не тільки кількість людей, а й кількість екшену. І в батлі її набагато більше, ніж в BattleBit. Добре, BattleBit за рік сильно втратила онлайн. І чому?
На мою думку, через три причини. Перша. Банально мало контенту. Оновлень давно не було і людям стало нудно. Друга. Немає прогресії. Люди отримували нову зброю і нові речі, бо вже давно досягли максимального рівня. Зброю треба мати не просто від рівня, а від якихось завдань. І ніколи не думав, що скажу це, але бойовий пропуск для цього, як-не-як, є кращий вихід, як це робить Battlefield 2042. Третя причина: через 3 місяці після виходу BattleBit у Battlefield 2042 стартував новий сезон, який нарешті виправив багато негараздів з грою. І що ми маємо? Невже гра, яка повинна була вбити Battlefield, сама померла? Ну, в неї досі є онлайн і можна грати.